Посилання на всі сайти з цього відео вже є у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишив в описі до цього відео. Приємного перегляду.
Так, після перегляду цього відео ви зможете заробити $300 на крипті всього лише за 15 хвилин. Вітаю всіх, мене звуть Даніель. Погнали! Нещодавно така біржа, як Bybit, запустила промоакцію спільно з криптогрою під назвою Mavia, у якій 30 тисяч рандомних переможців, які виконають умови цієї промки, зможуть отримати по 40 токенів Mavia. Наразі 40 токенів Mavia – це трошки більше, ніж $300. Давайте розповім детальніше. Також ті, хто додивляться це відео до кінця, матимуть змогу отримати 100 гривень собі на карточку. Тому не переключайтесь.
І так, давайте перейдемо до анонсу промоакції і самої інструкції. Як я вже й казав, то 30 тисяч рандомних переможців отримають по 40 токенів Mavia. Що наразі, давайте подивимось, $389. Це приблизно десь 16 тисяч гривень, що трошки більше, ніж середня зарплата в Україні. Я думаю, що за такі прості дії це дуже гарна винагорода. По-перше, для того, щоб взяти участь у цій промоакції, вам треба мати аккаунт на біржі Bybit з пройденою верифікацією. Якщо у вас він є, то це дуже добре. Якщо ж немає, то я залишу посилання в описі до цього відео. Також залишу його в своєму телеграм-каналі, на який я теж залишу посилання в описі. Переходимо за цим посиланням і бачимо таку картину. Тут нам потрібно вписати свою пошту і придумати пароль. Далі натискаєте цю кнопочку і все, аккаунт ви зареєстрували. Далі потрібно пройти верифікацію першого рівня. А якщо ви не знаєте, як її пройти, то просто забийте в Ютубі, як пройти верифікацію на біржі Bybit. Там буде купа різних відео, які вам точно допоможуть. Другий шаг. Нам потрібно підписатися на Twitter Bybit та Twitter Mavia. Тут все дуже легко. Далі нам потрібно зробити ретвіт поста в Твіттері. Переходимо на цей пост і натискаємо цю кнопочку. Натискаємо Quote. І сюди вам треба вставити скріншот своєї бази з гри Mavia. Як це зробити? Переходимо за посиланням, я залишу його в телеграм-каналі. Скачуємо додаток, гру Mavia, реєструємось, проходимо базове навчання та робимо скріншот своєї бази. Ось є приклад, просто робимо такий скріншот. Далі вставляємо його сюди та натискаємо кнопочку «Опублікувати».
Після цього заходимо в свій профіль. Ось він, мій пост, я вже його зробив. Натискаємо цю кнопочку, натискаємо Copy Link, тобто копіюємо посилання на ваш пост. І йдемо обратно до форми і вставляємо це посилання в перше поле форми. А у другому полі вам треба ввести свій нік з гри. У третьому обираємо, що ми використовували, iOS чи Android. Тут все дуже просто. Далі натискаємо, тут буде кнопочка "Відправити форму". І все, ви заповнили форму.
На цьому все. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Даніель. Це моє перше відео на Ютубі. До зустрічі! І так, як я і казав на початку цього відео, ті, хто додивився до цього моменту, зараз мають змогу отримати 100 гривень собі на карточку. Все, що вам потрібно зробити, це бути підписаним на цей YouTube канал, підписатися на мій телеграм-канал, посилання на який я залишу в описі до цього відео. Також написати будь-який коментар під цим роликом. І далі в телеграм-каналі буде пост. Ось він, цей пост. Ось він. Під ним вам треба написати плюсик та свій нік з YouTube. Через тиждень я рандомно оберу 5 переможців, які отримають по 100 гривень. Все. На цьому все. Всім дякую. Тепер точно до зустрічі.